Не забули у Тернополі про Міжнародний день поезії. Вперше його відзначили у двохтисячному з ініціативи міжнародної організації ЮНЕСКО. До відзначення Дня поезії приєдналася Україна, але дещо пізніше, з дві тисячі четвертого року. Поезія – це завжди неповторність, якийсь безсмертний дотик до душі. Так про поезію сказала українська поетеса Ліна Костенко. Підготувались до свята і у Тернопільській обласній універсальній науковій бібліотеці.
До Всесвітнього дня поезії пропагували поетичне слово і в Тернополі, в обласній універсальній науковій бібліотеці. У руки сучасної людини поетичні збірки потрапляють нечасто. Завдання, яке перед собою поставили бібліотекарі – привити читачам любов до поетичного слова.
У відділі міського абонементу Тернопільської обласної універсальної наукової бібліотеки розгорнуто великий перегляд літератури «Подих весни», присвячений Всесвітньому дню поезії. Я б сказала, що саме в нашій бібліотеці, в одному чи не єдиному закладі нашого краю, знаходяться унікальні та раритетні видання е, поезії української, світової поезії.
Щороку у бібліотеці до Всесвітнього дня поезії проводять поетичні читання. Цьогоріч гостем читань став український бард, поет і драматург Олександр Смик. Пан Олександр родом із Сумщини. Зараз він живе та працює у Тернополі та Кременці. Очолює управління культури та мистецтв Тернопільської міськради. Він організатор першого приватного будинку творчості «Потік Ірва» у Кременці, автор розробок музичних фестивалів «Тарас Бульба», «Повстанські ночі», «Лаба» та інші.
Ні на кого не служив, день, вони перетворюються в якісь несподівані для нас речі.
Поетичні читання пройшли під назвою «Не вірте, що поезія слова».
І без сам.
Це цитата із вірша Олександра Смика.
Дівчинка, що бі...
Сам автор зізнається, у його житті поезія нерідко ставала пророчою, тож ці слова правдиві.
То був Едік Трач, і він тоді навчався в Черкасах, і це було три чоловіки, які вони перетворюються в якісь несподівані для нас речі. І я нічого не хочу ніякого зробити відкриття, але е, зразок е, є. Я тільки буду говорити про себе, тому що що відбувалося зі мною, я за те відповідаю. Хтось комусь подобається, хтось комусь не подобається. Але коли з тобою це відбувається, ти за це впевнений, що це було з тобою.
Відвідати бібліотеку та захопитися читанням поетичних рядків закликають тернополян працівники Тернопільської обласної універсальної наукової.